Саксон – машина специфічна, говорять волонтери, які вже не тільки встигли залізти у найнедоступніші кутки броньовика, але й випробувати його в польових умовах. Та специфічна не означає непридатна для ведення бойових дій. По-перше, порівнювати британську машину з вітчизняним БТРом не слід, говорять спеціалісти. Це абсолютно різна техніка з різними завданнями на полі бою. Скоріше, умовним аналогом може бути Б Р Д М. І тут у британців є ціла низка переваг. В першу чергу броня, адже від куль Саксон захищений набагато краще, крім металевої броні у нього є ще один шар – кевларовий. Та порівнюй чи не порівнюй, але машину в будь-якому разі необхідно адаптувати до українських реалій, говорять волонтери.
Прежде всего, конечно же, будет адаптирована топливная система под наше качество топлива. Для тех подразделений, у нас в данном случае этих машин их три, мы уже для них получили задания технические по экранированию кумулятивному. И э, будут проведены работы внутри э, самого корпуса машины по адаптации, э, значит, для необходимых для перевозки и вооружения, и боеприпасов.
Критикувати броньовик волонтери поки не поспішають, як і оспівувати нову для себе техніку. Адже очевидно, що проблеми з саксонами є і їх доведеться розв'язувати.
Основная проблема этой машины, конечно же, это то, что эти машины не новые, эти машины уже послужили в английской армии, по всей вероятности, и послужили довольно давно. Поэтому та предпродажная подготовка, которую, очевидно, делали в Англии, она, в общем, наверное, коснулась в основном э, только корпуса машины, каких-то заметных ее частей.
До того ж, на бранцях поки що немає ніякого озброєння, та й водіїв необхідно готувати. Поки що волонтери продовжують розбиратися з броньовиком, готують ходову частину. Скоріш за все, отримає британець і протикумулятивний захист. Дмитро Тьосов, Олег Хусаїнов, М С Н.